Христос рождається, славімо Його. Сьогодні наша зустріч присвячена досить таки цікавій темі дев'ятого періоду, темі впливу енергії на нас, на нашу землю. Але я підібрала таку тему на сьогодні, щоб вас багато не затримувати і не давати вам багато складної інформації. На своєму прикладі ми поговоримо про загальну енергію, яка прийшла у 2024 році на нашу планету Земля і яка стосується всіх нас. І ви побачите, як це вже почало впливати ще до наступлення 2024 року. Пам'ятайте, я вам все кажу. Дев'ятий період, дев'ятий період і дев'ятий період. Я не підбирала натальну карту, щоб вас не страхати, і щоб ви просто в цій моїй відеопублікації просто відпочили, тому що мої публікації складні, духовно складні, енергетично наповнені, складні, тому що нам треба перебудовуватися, і нам треба думати і духовно розвиватися. Через то я кажу, що не для кожної людини це є легко. Сьогодні я хочу вас познайомити з деякими видами енергіями, які прийшли у 2024 році на нашу планету Земля для всіх людей. Дивіться, 1 січня дев'ятий період для людського календаря вступив. Насправді він на 100% вступить в своє володіння 4 лютого 2024 року. Але я хочу зі своїх практик, зі своїх духовних практик сказати, коли у мене почався дев'ятий період. Перша хвиля дев'ятого періоду почалася у 2017 році. Якщо ви людина спостережлива, ви, напевно, це помітили. Відколи я почала публікувати цікаві речі, які були дивні для вас, можливо, я отримувала осудження, але це була перша хвиля дев'ятого періоду. І ми з вами звідти і зайшли в дев'ятий період. У 2017 році <clears throat> я поступила в школу Ольги Ніколаєви, астролога, самого найкращого спеціаліста по баци. Я поступила до неї в школу, сама не відаючи, чому це так. Тому що дев'ятий період для мене був уже в першій хвилі у 2017 році. Пам'ятаєте, я все кажу. Духовність, духовність, духовність на порозі, духовність перед нами, духовність, ось уже духовність. Отож, я вас підвела, які енергії прийшли на 2024 рік. Чому я тепер це публікую? Тому що я думала, що це тільки до мене прийшли ці дві зірки з цими енергіями. Ні, вони прийшли на всю нашу землю для всіх людей. Зірки духовного значення, духовного розвитку, зірки з духовними елементами, з енергіями – це благородний Тай Цзі і демон пустоти. Не лякайтеся, це просто такі дивні назви. Але ці енергії прийшли на нашу планету Земля для всіх людей з духовністю. Я вітаю всіх моїх учасників мого молитовного кола. Якщо би ми розібрали ваші натальні карти по баци, у вас у всіх би стояли ці зірки, благородний Тай Цзі і демон пустоти, тому що ви духовністю займаєтеся зі мною разом уже пару років.
Але сьогодні я хочу вам дещо уточнити. Ви будете зустрічати інформацію, що означають енергії цих зірок. Ви будете зустрічати собі свою інформацію. І ще я хочу вам зауважити, прийшов період, дев'ятий період, що кожна людина на цій землі, ось ці дві зірки, Благородний Тай Цзі і Демон Пустоти, вони будуть заставляти кожну людину займатися духовністю тільки по-своєму. Хто зможе, хто буде мати сміливість, той буде публікувати, виступати, буде старатися організовувати свої кола, свої групи. Хто буде собі тихенько вдома займатися духовністю? Кожна людина на нашій планеті Земля буде займатися духовними енергіями. Ці дві зірки заставлять нас, якщо ми вже давно займаємося з вами, то вони заставили нас уже давно займатися духовними енергіями. І я вас вітаю. Давайте я більше зупинюся на зірці з енергією Благородний Тай Цзі. Вона вже в мене від 17-го року. Кожен рік я складаю собі натальну карту по бадзи. Кожен рік я займаюся у Ольги Ніколаєвої, вона мій самий найкращий учитель по бадзи і по астрології. Кожен рік я складаю натальну карту, кожен рік я зустрічаю цю зірку Благородний Тай Цзі і Демон Пустоти. Коли я це склала, було у 2017 році, мені стало страшно, тому що назва Демон Пустоти, ну, само собою, я людина фізична, і мені зразу треба, щоб сипалися і матеріальний достаток, і все решту, що мені потрібно. Але коли вчитель розповіла, розказала склад цієї зірки, якої я не розуміла і взагалі страхалася, то виявилося, що я вже в 2017 році почала займатися духовністю. Перша хвиля дев'ятого періоду мене захопила, взяла в свої руки, і я вдячна Богу за це, я вдячна своїм учителям, що вони мене підтримали.
Тому що в 2017 році я ще бачила насмішки, я бачила, як люди дивилися на це все, і я рада, щаслива тим, що я дожила, вступила в 2024 рік і почула, що всі люди будуть цим займатися. Отож, деяка інформація вам за зірку Благородний Тай Цзі. Зірка Благородний Тай Цзі відноситься до розділу благородних символічних зірок. Ці зірки загалом вказують на наявність добрих якостей людини, правильне мислення та поведінку. Пам'ятаєте, я декілька разів підкреслюю в декількох своїх публікаціях, що буде таке, що те, що ми думаємо, те, що ми говоримо, і те, що ми йдемо робити, воно буде одне ціле. От і прийшов той період, який буде заставляти нас це робити. Далі. Всі благородні покращують якість карти. Благородний Тай Цзі символізує волю та силу духу. Зірка наділяє людину безстрашністю, можливості долати перешкоди та вирішувати проблеми. Дає людині величезні життєві сили, можливість мати високий матеріальний та духовний рівень. Хороший знак для успішної кар'єри. Людина завзято і грамотно рухається кар'єрними сходами, не наживаючи собі ворогів, а навпаки, зав'язуючи міцні та перспективні зв'язки. Ось, подивіться на мене. Просто подивіться на мою роботу, і вашу роботу за цей період, що ми зробили на духовному напрямку і на духовному рівні. Далі. Основний вплив зірки Благородний Тай Цзі – то значення, яке надавалося їй спочатку. Це внутрішня сила і дух людини. Це образ справедливого воїна, який розуміє різницю між добром і злом і підтримує баланс світла та темряви.
Недарма ця символічна зірка зветься Тай Цзі, або інше прочитання Тайчі, велика межа. Символізує всі зміни у всесвіті, символ єдності, гармонії, балансу енергії. Головна тема цієї зірки – духовний саморозвиток. Ось що я сьогодні хотіла до вас донести. Чому ми молимося? Чому ми займаємося духовними практиками? Чому ми займаємося тим, чим я з вами займаюся? Тому що такі енергії на нас опустилися зверху, з небес. Називайте це як хочете, з небес, з всесвіту, благородний Тай Цзі, демон пустоти. Називайте це собі як для вас завгодно. Але ці енергії опустилися на нас, і вони нас заставлять рухатися в духовному напрямку. Я не хочу зараз зупинятися на тому, якщо людина не займається духовністю, як і що це. Просто не хочу після такої гарної інформації про благородний Тай Цзі і демон пустоти, я не хочу зосереджуватися на якихось інших речах. Я просто хочу побажати моєму молитовному колу, моєму каналу персонального розвитку, кармічного паспорту і розрахунку матриці долі, моєму телеграм-каналу, де я виставляю всі духовні свої практики і якісь особисті ваші відповіді на ваші питання. Я просто хочу побажати нам всім, щоб ці енергії, які прийшли в 2024 році, благородний Тай Цзі, демон пустоти, тримали нас у духовності, не залишали нас у духовності, і щоб ця енергія працювала для вас, для мене і для всіх людей на нашій планеті Землі во благо. Я вам бажаю великого силу духу, великого силу духу пройти трансформаційний період для всіх людей на землі. Я люблю кожного з своїх учасників. Бажаю вам здоров'я, миру, процвітання. Пишіть, чи вам була цікава ця інформація, чи ви відчули енергію сили духу, сили волі? Пишіть, мені буде цікаво з вами поспілкуватися на цю тему. Можливо, у вас є питання, пишіть в особистих повідомленнях. І бажаю вам гарних духовних енергій. До зустрічі!